Чому стандарти та облікові дані важливі для подвійної реєстрації? Майбутнє освіти. Чому стандартизація подвійної реєстрації – це не просто тренд, а необхідність? Подвійне зарахування – спосіб для учнів середньої школи одночасно заробляти кредити коледжу, стає все більш популярним. Це чудовий спосіб зменшити витрати на освіту та дати студентам можливість відчути університетське середовище до закінчення навчання. Однак, незважаючи на очевидні переваги, потенціал цієї моделі навчання часто залишається нереалізованим через хаотичний і непослідовний підхід до визнання кредитів. Як людина, яка активно слідкує за розвитком освітніх технологій та взаємодіє з випускниками шкіл і коледжів, бачу, що проблема не в самій концепції дуального зарахування, а у відсутності чітких стандартів і механізмів перевірки компетенцій. Інакше студента, який старанно працював над курсом у старшій школі, може чекати неприємний сюрприз, його старання не будуть визнані, і йому доведеться повторювати матеріал у коледжі. Це не тільки демотивує, але й створює непотрібні фінансові та часові витрати. Проблема невидимих кредитів, чому нинішня система не працює? По суті, ми маємо справу з ситуацією, коли студенти отримують досвід і знання, які потенційно можуть бути враховані в майбутньому навчанні, але ці знання залишаються невидимими для системи. Це пояснюється тим, що зміст і рівень складності курсів може значно відрізнятися в різних школах і коледжах. Без єдиних стандартів і механізмів перевірки компетенцій коледж просто не може бути впевнений, що студент справді володіє необхідними знаннями та навичками. Я пам'ятаю випадок, коли мій племінник, який успішно закінчив курс програмування в середній школі, мав труднощі на подібному курсі в коледжі. Виявилося, що в школі програма була більш практичною і зосередженою на реальних проблемах, а в коледжі – теоретичною. В результаті йому довелося витрачати додаткові сили і час, щоб надолужити матеріал. Цей випадок чітко ілюструє, наскільки важливо мати єдині стандарти, щоб гарантувати, що студент дійсно має необхідні компетенції. Рішення, цифрові стандарти та облікові дані, які можна перевірити, є ключем до майбутнього. На щастя, ситуація не безнадійна. Поява нових технологій, таких як цифрові стандарти та облікові дані, які можна перевірити, відкриває нові можливості для вирішення проблеми невидимого кредиту. Наприклад, Trusted Credential Framework у Грузії є чудовим прикладом того, як цифрові стандарти можна використовувати для створення більш передбачуваних шляхів від школи до коледжу до кар'єри. Перетворення академічних стандартів у машиночитаний формат CASE дозволяє коледжам легко оцінювати курси на відповідність і дає студентам впевненість у тому, що їх робота буде оцінена.
Я вважаю, що ідея Comprehensive Student Record CLR, яку реалізує Університет Джорджії, також є дуже перспективною. Цей цифровий запис дозволяє студентам чітко продемонструвати свої навички та досягнення потенційним роботодавцям і програмам магістратури, поєднуючи курсову роботу зі спільною навчальною діяльністю. Від слів до діла, як стандартизація подвійного зарахування може змінити життя студентів. Я вважаю, що стандартизація подвійного навчання – це не просто примха, а життєва необхідність. Запровадження єдиних стандартів та механізмів перевірки компетенцій дозволить економити час і гроші, студенти зможуть уникнути повторних курсів і зменшити витрати на навчання. Підвищення мотивації, впевненість у тому, що їхні зусилля будуть визнані, підвищить мотивацію студентів до навчання. Підвищення якості освіти, запровадження єдиних стандартів стимулює школи та коледжі до підвищення якості освіти. Зміцнення робочої сили, підготовка кваліфікованих спеціалістів з необхідними знаннями та навичками стане запорукою економічного зростання. Сприяти студентській мобільності, стандартизація спростить перехід з однієї школи в іншу та зі школи в коледж. Поради для студентів, шкіл і коледжів, як максимізувати переваги подвійної реєстрації. Для студентів. Ретельно вибирайте курси подвійної реєстрації, щоб переконатися, що вони відповідають вашим майбутнім освітнім і кар'єрним цілям. Дізнайтеся про політику визнання кредитів у коледжах, які ви плануєте відвідувати. Активно брати участь у навчальному процесі та прагнути до високих результатів. Створіть портфоліо, яке демонструватиме ваші найкращі роботи та досягнення. Для шкіл. Розробити навчальні програми, які відповідають загальним стандартам. Запровадити механізми оцінки компетенцій, щоб гарантувати, що студенти справді мають необхідні знання та навички. Працюйте з коледжами, щоб забезпечити визнання кредитів, отриманих у школі. Надайте студентам інформацію про політику визнання кредитів коледжу. Для коледжів. Розробіть чітку та прозору політику визнання шкільних кредитів. Запровадити механізми оцінки компетенцій, щоб гарантувати, що студенти справді мають необхідні знання та навички. Працюйте зі школами, щоб забезпечити визнання кредитів, отриманих у школі. Заохочуйте використання цифрових стандартів і облікових даних, які можна перевірити. Висновок: інвестиції в майбутнє освіти. Подвійна реєстрація є потужним інструментом, який може допомогти студентам завершити свою освіту та кар'єру швидше та дешевше. Проте для повної реалізації його потенціалу необхідно запровадити єдині стандарти та механізми перевірки компетенцій.
Для цього знадобляться спільні зусилля шкіл, коледжів та уряду. Але інвестиції в майбутнє освіти окупляться, оскільки вироблятимуть кваліфікованих спеціалістів з необхідними знаннями та навичками, які стануть запорукою економічного зростання та процвітання. Сподіваюся, ця стаття надихне вас задуматися про майбутнє освіти та спонукає діяти, щоб реалізувати потенціал подвійного навчання. Адже майбутнє освіти – це майбутнє кожного з нас.